Вправа вісімсот тридцять п'ять. Доведіть, що різниця натурального трицифрового числа і числа, записаного тими самими цифрами у зворотньому порядку, ділиться на одинадцять. Ну що ж, давайте розглянемо число трицифрове А Б С. Записуємо, що розглянемо трицифрове натуральне число А Б С. Так, тоді число, записане тими самими цифрами у зворотному порядку, у зворотному порядку буде С, Б, А. Є? Ну що ж, а як можна записати число А Б С? Число А Б С, давайте запишемо, що А Б С у нас означає, що в нас буде А сотень, А, що множиться на сто, плюс Б десятків, Б, що множиться на десять, плюс С одиниць. Ну, запишемо С помножити на одиниці, але це буде просто С. Ну що ж, запишемо, що це буде дорівнювати сто А плюс десять Б і плюс С. Аналогічно запишемо С, Б, А, яка, яке число позначає С Б А. Тут уже буде С сотень, С помножити на сто, плюс Б десятків і плюс А одиниць, А помножити на один. Тобто разом це буде сто С плюс десять Б додати. Ну і А, що множиться на один, це буде А. Є? Ну а що ж, а зараз давайте знайдемо різницю цього, цих двох чисел. Тобто ми записуємо, що А Б С мінус С Б А це дорівнює. Замість А Б С ми пишемо сто А плюс десять Б плюс С мінус, а в дужках записуємо тоді замість С Б А сто С плюс десять Б плюс А. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо тоді як сто А плюс десять Б плюс С. Потім перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Буде не сто С, а мінус сто С. Буде не десять Б, а мінус десять Б. Буде не плюс А, а мінус А. І це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. У нас є сто А і мінус А. То ми записуємо, що це буде дев'яносто дев'ять А. Далі у нас є десять Б плюс десять Б і мінус десять Б. Ця сума дорівнює нулю, і можна викреслити суми. Ну і в нас ще залишається плюс С і мінус сто С. То мінус сто С плюс С, це буде мінус дев'яносто дев'ять С. Є? Ну що ж, дев'яносто дев'ять ми можемо винести за дужки, то вийде дев'яносто дев'ять, а в дужках вийде А мінус С. Ну, або можна дев'яносто дев'ять записати як дев'ять, що множиться на одинадцять, ну і множиться на А мінус С. Ну що ж, ми бачимо, що цю різницю можна подати у вигляді добутку, де один із множників число одинадцять. То це означає, що ця різниця буде ділитися на одинадцять. Давайте так і запишемо, що оскільки, оскільки ця різниця, цю різницю, цю різницю можна подати у вигляді добутку, де один із множників число одинадцять, так, записуємо, то ця різниця ділиться на одинадцять. Є? Ну що ж, записуємо, що твердження Доведене. Є.